Я даю слово представникові України для представлення звернення президента держави. Пане головуючий, маю честь представити попередньо записану заяву президента Володимира Зеленського. Вітаю усіх. Людей світу, які цінують мир і єдність між рівними народами. Бажаю усім вам миру. Дякую за те, що ми усі об'єднані у нашій боротьбі за відновлення миру і гарантії миру усім народам, які стають жертвою збройної агресії проти України вчинено злочин, і ми вимагаємо справедливого покарання. Це був злочин проти наших державних кордонів, проти життів наших людей, злочин проти їхньої гідності, гідності наших жінок і чоловіків, злочин проти їхніх цінностей, завдяки яким ви і я є спільнотою Об'єднаних Націй. Україна вимагає покарання за а, а, те, що було. А захоплено нашу територію, а вбито тисячі людей здійснено тортури і приниження жінок і чоловіків. Покарання за катастрофічні провокації здійснені цією нелегальною війною Росії проти нас, українців, проти усього світу, проти усіх. Народів, які представлені тут у залі генеральної асамблеї, ООН. Я говорю від імені держави, яка Змушена захищатися, але має формулу миру. Я говорю усім, хто хоче почути, як досягнути миру. Я представлю формулу, яка може спрацювати не лише для нас, але і для усіх, хто може опинитися у аналогічних обставинах. Це формула, яка карає злочини. Відновлює а, територіальну цінність, гарантує безпеку, захищає життя і а, дає впевненість. Є п'ять передумов безпеки. Пане головуючий генеральної асамблеї, а пане генеральний секретар Об'єднаних Націй, голови держав, журналісти, народи світу. Україна хоче миру. Європа хоче миру. Світ хоче миру. І ми бачили хто а, єдиний хоче війни. є тільки одна із держав-членів, яка б а, могла б якби могла перервати мою промову. Щоб радіє цій війні, бо це їхня війна, але ми не дозволимо їм мати над нами верх. Хоча це найбільша держава у світі. Україна показала свою силу на полі бою, використовуючи своє право на самозахист. згідно із 51 статтею. Хартіон, і ніхто ні зараз ні в майбутньому не дорікатиме нас за слабкість, нездатність себе захистити. Ми показуємо результат у цій боротьбі, і а, кінець цієї війни вимагає певних гарантій стабільного миру. Згідно з Хартією ООН забезпечується рівність народів. Ми показуємо, що Україна рівна серед рівних. Хартія говорить про непорушність. Кордонів, і ми підтверджуємо це виганяючи окупанта. Геть хартія визначає цінність прав людини, людської гідності і життя. І ми визначаємо їх і з кожним українським містом, звільненим від окупації. Росії ми не провокували цієї війни. У нас було 88 етапів перемовин у різних форматах, починаючи ще із початку мого президентства і аж до 24 лютого, але Росія розпочала свій злочин агресії ще в 2014 році, а тепер відбулося повномасштабне вторгнення. У нас немає вибору, бо вторгнення відбулося, і ми виганяємо агресора за міжнародно визнані кордони України, і це перший елемент нашої формули миру. покарання. Покарання за злочин агресії, покарання за а, порушення а, кордонів територіальної цілісності, покарання, яке має відбутися, і, аж поки агресор не відбудеться, і поки агресор а, не зупиниться, і Поки не буде повністю компенсовано завданих збитків санкції проти агресора. Це частина цієї формули миру. Блокування торгівлі стосунків із агресором це теж частина цієї формули миру. Це складові покарання. Так довго агресор впливав а, а, на прийняття рішень у міжнародних організацій. Їх треба усунути звідси, принаймні поки не буде закінчено цю війну, у них повинно бути забрано право вето, якщо вони член ради безпеки. Ми не повинні закривати очі на пропагандистів, які виправдовують цю агресію, але. А також проти них повинні бути застосовані повною мірою санкції, як покарання за брехню громадянам держави агресора не повинно. А бути можливості подорожувати як а, туристи через ці обмеження. Їх треба заохочувати боротися із агресією у своїй державі. це покарання за а, схвалення зла. і от Міжнародний трибунал повинен покарати Росію за злочин агресії проти нашої держави, і це буде сигнал усім можливим агресіям Ресорам у майбутньому, що буде відповідальність за це перед усім світом. Ми показуємо конкретні кроки для створення такого трибуналу. Вони будуть представлені усім державам. Україна апелюватиме до генеральної асамблеї ООН для розробки міжнародного механізму компенсації. Ми рахуємо на вашу підтримку. Росія має заплатити своїми активами. Це має бути найгірше покарання для російських чиновників, які цінують гроші над усе. наступний компонент формули миру це захист життя. Дуже конкретний пункт Сесії генеральної асамблеї продовжується, А тим часом в Українському місті ізюм продовжується ексгумація людей з братських могил на територіях, що контролювалися російськими військами там тіла жінок і чоловіків, дітей і а, також і військових, і цивільних. Там є 45 могил, там є ціла родина, батько, мати, дівчатка 6-8 років Дідуся бабусь, там є чоловік, якого задушили. Там є жінка із зламаними ребрами ранами на тілі? Там є чоловік, якого було кастровано, а потім убито. І це не перший такий випадок. Ми то ж uh... задайте запитання у представників Росії, чому російська армія настільки захоплена таким таким чином кастрацією, що з ними зробили, що вони хочуть вчиняти подібне з іншими. Єдине, що відрізняє масові захоронення в ізюмі від того, що ми бачили у Бучі, це той факт, що захоронення, бо російська армія залишалася в Ізюмі довший час як наслідок тіла убитих людей. Bulo's palin. Scattered. Anna. Вони не валялися просто вздовж вулиці. Тож як ми можемо дозволити російській армії де-інде на землі України перебувати, знаючи, що вони скоюють такі масові вбивства практично усюди? Ми не можемо. Ми повинні захистити життя. Світ повинен захистити життя. Кожна держава, що переживає збройну агресію, повинна мати можливість захистити своїх громадян та звільнити свої території навіть як. Якщо потрібна допомога повинна ця допомога бути надана? Якщо з'являється потреба у фінансовій допомозі, вона також має бути надана. Якщо для цього необхідно надати розвідувальні дані, зробіть це, але не потрібно. це брехня, брехня. Ми можемо Повернути майоріння українського флага над усією територією прапора. Ми можемо це зробити, але нам на це потрібен час. Ми намагалися це пришвидшити, намагалися впровадити основні положення хартії ООН для України через перемовний процес. Але Росія боїться справжніх перемовин і не хоче виконувати жодні міжнародні зобов'язання. Росія бреше усім Як це дуже типово і. Притаманно агресорам та терористам, навіть якщо зараз Росія говорить про перемовини, вони лише хочуть уповільнити, уповільнити свої відступання. Росія хоче провести зиму на окупованій території України та підготувати сили до наступних спроб нових атак, нових нападів буч і зюмів. Або принаймні вони хочуть приготуватися до підсилення на окупованих землях та провести військову мобілізацію. Ми не можемо е, погодитися на відкладену війну, тому що вона буде ще жахливіша ніж війна зараз. Для нас це війна за наше життя. Саме тому ми потребуємо підтримки оборони озброєння військового обладнання на довгі дистанції, що також цілком достатньо, щоб звільнити наші власне землі, а також оборонні системи. Перш за все протиповітряні нам потрібна фінансова підтримка, щоб підтримати внутрішню стабільність та виконувати соціальні зобов'язання перед нашими людьми. Фізичний та соціальний захист це дві складові будь-якої життя будь-якої нації. Тож дру. Друга складова нашої формули миру це захист життя усіма можливими способами до, доступними і дозволеними хартією ООН. Ця частина нашої формули миру передбачає обезпечення територіальної цілісності. Подивіться, як основні складові власне були підбурені Росією своєю війною безпека продовольча, безпека на морі, радіаційна безпека, енергетична безпека та безпека від зброї масового враження. Де вже відбудова? Власне, продовольчої Антоніо безпеки відбувається за що я хочу подякувати пану Антоніо Гутієшу за його особисто задіяння у, у роботі з Алжиром, Ефіопією, Єгиптом, Кенією, Сомалією, Суданом, Тунисом, Бангладеш, Ізраїлем, Індією, Індією, Іраном, Єменом, Кіпром, Китаєм, Кореєю, Ливаном. Туркія, Бельгією, Болгарією, Грецією, Ірландією, Іспанією, Італією, Нідерландам, Румунією, Францією, вони вже отримали сільськогосподарську продукцію з України. І нам треба збільшити подібні постачання морем, як відповідно до ринкових умов, так і відповідно до програми ООН, в якій Україна завжди виступала надійним партнером. І, до речі, незважаючи на всі складнощі, що створила війна, ми вирішили надати і гуманітарну допомогу Ефіопії, а також Сомалії. Таким чином ми відправимо їм додатковий об'єм на в, в нашої пшениці, і це не зважаючи що на перед генеральною асамблеєю Росія випустила знову ракети по біля атомної електростанції. Було вибито вікна, постраждали стіни. Ракети вибухнули лише за 300 метрів від стін реакторів і це відбулося після того, як представники МАГАТЕ зверталися до Росії і просили зупинити будь-які ворожі дії проти будь-яких ядерних об'єктів України і в особливості проти Запорізької атомної електростанції, найбільшої у Європі, яку Росія перетворила у мішень. і це робить всіх вас мішенью. Російська Російський шантаж радіацією має стосуватися кожного і кожної, через те, що ніхто з вас не знайде вакцини проти радіації, проти радіаційної хвороби. Вартість цієї кризи триває у багатьох країнах, що призводить до дестабілізації енергетичного ринку. Необхідно позбутися основного фактору глобальної власне турбулентності ціноутворення, а саме енергетик. Тичного шантажу Росією необхідно обмежити ціни, за якими Росія експортує свої енергоресурси, необхідно зробити російську нафту та газ просто звичайними товарами знову. Бо зараз нафта і газ це енергетична зброя Росії, і саме тому вона маніпулює ринками таким чином, щоб електрика, газ, бензин, дизель, непальне – пальне стали власне привілегією, замість того, щоб бути загальнодо доступними товарами доступними усім Опеження цін – це і є запобіжний захід для світу. Це спосіб повернути безпеку світові. Але чи піде на це світ, чи перелякається? Перелякається російських загроз, бо необхідно лише зробити один потужний крок, після чого усе стане зрозумілим і чітким. Настав же час, настала Ла пора і цей крок все поставить на свої місця після російських ракет, після масових убивств, після Маріуполя, після спалення українських військовополонених в Оленівці російськими ж військовими після блокування портів, після ударів російськими танками та ракетами по аес, а також після загроз використовувати ядерну зброю, що вже стало правилом, а не винятком. Ом, для російських пропагандистів ми повинні врешті визнати, що Росія це держава спонсор тероризму на усіх можливих рівнях в усіх державах, які визнають. Цінності миру та захисту життя людини В законодавчому політичному рівнях. Якщо у вас немає законодавчих механізмів, ви можете прийняти політичне рішення у парламенті. Це основа для відбудови глобальної безпеки. Навіть якщо будуть потужні кроки зроблені, зникнуть будь-які сумніви для того, щоб зробити і інші важливі кроки. І що насправді є чутливою, це Кордони, коли територіальна цілісність, коли одна країна намагається вкрасти територію іншої держави, Уся нація потрапляє під атаку. Глобальну безпеку не відбудуєш, не відбудувавши територіальну цілісність нації держави, що страдає від агресії. Тож третя складова української формули миру це відбудова повернення до безпекової територіальної цілісності. Четверта складова це гарантії безпеки. Кожна держава має право на гарантії безпеки, не лише найбільші де держави, не лише тим, яким найбільше пощастило. Ми у нас є пропозиції оновити безпекову архітектуру для України, для Європи і для світу, що не дозволить ж, більше жодних агресій проти нас. Ми вже їх презентуємо нашим партнерам. Пропозиції законодавчих обов'язкових багатосторонніх та двосторонніх домовленостей це умови для гаранторів, щоб вони. Ми діяли і в, власне забезпечили результати: результати на суші, на морі та у повітрі у дипломатії та в політиці, в економіці і в фінансах у забезпеченні зброєю та розвідувальними даними. Кожен з вас отримує текст нашої формули миру, і ми також покажемо деталі того, що ми пропонуємо як безпекові гарантії. Я не хочу порівнювати наші пропозиції із гарантіями Кеми будь-яких альянсів, що вже існують зараз на планеті. Я хочу наголосити, що за завжди значно краще гарантувати безпеку держави е за е попередньо аніж зупинити війну, яка вже розпочалася. І п'ята складова української формули миру це визначеність, визначені щось без чого рішучість, без чого попередні чотири складові не спрацюють. Це наша рішучість боротися. Це та рішучість наших партнерів, що нам допомагає, яка які допомагають нам і собі самим, і це визначеність світу, рішучість світу об'єднатися і боротися проти військової агресії, і закликати до контролю до порядку тих, хто всім загрожує. Всі п'ять складових. Нашої формули покарання за агресію, захист життя людини, відбудова безпеки та територіальної цілісності, гарантії безпеки та рішучість з оборонятися це і є формула. Власне, вже злочину та кари, яка вже відома Росії, і це формула справедливості закону, порядку, які Росії ще треба навчитися, так само як і будь-якому будь-якому потенційному агресору, чого немає у нашій формулі нейтральності. Ті, хто говорять про нейтральність, коли людські цінності та мир під загрозою. Мають на увазі щось інше. Вони говорять про, власне без байдужість, ось що вони кажуть: вони прикидаються, ніби їм цікаві проблеми одне одного. Вони дбають про одне одного лише формально. Вони симпатизують лише протоколам. і саме тому вони прикидаються, ніби захищають когось, але в реальності вони захищають лише свої власне інтереси, і саме це створює умови війни. Саме це треба виправити для для того щоб створити умови миру усім нам потрібна рішучість. Багато було розмов про реформування ООН. Як, як це все закінчилось? Жодних результатів. Якщо уважно подивитись на нашу формулу миру, ви помітите, що її впровадження уже стає де-факто реформою організації Об'єднаних Націй. Наша формула є універсальною і об'єднує північ та південь світу. Вона закликає до більшості. І то і заохочує розширити представництво тих, хто залишалися непочутими. це той дисбаланс, що ми бачили у Африці, Латинській Америці, переважній більшості Азії, центральній і східній Європі, разом із правом накласти вето, яке в них ніколи не було, і саме про це Україна говорить. Ви коли-небудь чули такі слова у виконанні Росії, але ць, вони ж постійні учасники, члени Ради безпеки з якоїсь причини. Чини з якої не Японія, не Бразилія, не Туркія, не Індія, не е, Німеччина, ні Україна настане день, коли це питання буде вирішено стосовно перемовин між Україною та Росією, імовірно, ви вже чули різні слова у виконанні Росії стосовно перемовин, нібито вони були готові до перемовин. Але вони говорять про перемовини, а при цьому оголошують військову мобілізацію. Вони говорять про перемовини, але оголошують псевдореферендуми на окупованих територіях України. Тож що ж тоді правда? Військова мобілізація в Росії це правда. Штучні референдуми також правда. Росія хоче війни, ось правда, але Росія не зможе зупинити курс історії. Людство та міжнародне законодавство потужніші аніж одна країна терорист. Росію змусять зупинити припинити цю війну, війну, яку вона сама розпочала. Я можу зробити висновок, що ці врегулювання може відбутися на інших принципах, аніж формула миру України. І як наслідок, російський терор може досягти менш імовірно того, що всі решта у світі побачать і не захочуть сісти за один стіл з ними. Якщо моїм словам послідують за моїми словами, будуть нові російські ракети та акти терору, це лише знову доведе їхню слабкість, російську слабкість. їхню нездатність нас перемогти, їхню нездатність переважати над усім світом. Це лише доведе, що п'ять складових української формули миру мають бути впроваджені якомога швидше. Ми вже готові до миру, але до справедливого, чесного миру, саме тому світ на нашому боці. І нарешті я хочу подякувати 101 державі, яка проголосувала... Проголосувала за те, щоб відбулося моє звернення саме у відеозаписі. Тут було голосування не лише за формат, це було голосування за принципи. Не лише сім країн проголосували проти Білорусь, Куба, Північна Корея, Ерітрея, Нікарагуа, Росія і Сирія. Сім сім які бояться відеозвернення, сім які реагують на принципи. Червоною кнопкою лише сім 101 сто одна країна і сім країн. Друзі, Якщо подібна коаліція проти нашої рішучості, тоді я вітаю вас усіх через те, що це означає, що мир переможе над будь-якою агресією і що немає жодних перепон для нас, щоб ми впровадили цю формулу миру. Я вам дякую. Я дякую вам за вашу увагу. І ще раз я бажаю вам усім миру. Слава Україні. Від імені Асамблеї хочу подякувати President of Ukraine за зроблену заяву. The Assembly will hear an address by his Excellency Alexander Vučić, President of the Republic of Serbia.